Президент США, вибачаюсь, поки що не президент Сполучених Штатів Америки, Трамп прийняв запрошення від каналу щодо дебатів 27 червня з Джо Байденом. Правда, в специфічній манері. Сказав, що я готовий, і подивимося, чи Джо може видертись на трибуну. <laughs> Люблять вони одне одного. Ну, і відомо, що Байден запропонував щонайменше два тури дебатів із Трампом напередодні виборів. Знаєте, я думаю, що у Байдена немає шансів. Ну, просто немає шансів на дебатах, тому що Трамп настільки може дати жару в стилі української політики, типу стадіон так стадіон. От на цих дебатах, я думаю, що Байден буде виглядати приблизно так, як виглядав Петро Олексійович на фоні Володимира Олександровича. Я не знаю, чи з такими ж наслідками це буде в підсумку, не знаю. Я думаю, що в Америці там більш стабільні інститути, і там не залежить все від однієї людини, як часто це залежить в нас. Президент змінюється, змінюється вся команда, політика, підходи, часто законодавство і інколи навіть підручники з історії України. Я думаю, що там американці все ж таки живуть в більш-менш стабільному суспільстві, ну і ще їм ніхто ж не загрожує. Ну, хто ж буде загрожувати цій країні? Як ви думаєте, хто в підсумку буде обраний? Трамп чи Байден? Мені цікава ваша думка, і чи будете ви спостерігати за цими дебатами? Я буду. Я буду. Я вже одні дебати бачив. Знаєте, було так феєрично, було так обнадійливо, було стільки багато слів. Всі так падали на коліна, всі так обіцяли всіх повернути, і що ми не будемо плакати. Не вийшло. Сподіваюся, що у когось із цих людей двох вийде, бо поки що в одного з них теж не дуже виходить. А гинуть українці.